Сівши на човен, герої повертаються до Форнбургу, який є посиланням на Категат з серіалу «Вікінги». Там Ейвор вітається спочатку з дружиною свого брата Сігурда, який зараз подорожує, а після, поки її відчим зайнятий, вона відправляється до Гуннара, що є місцевим ковалем. І система зброї у цій грі мені дуже і дуже подобається. Тобто у нас немає ніяких дублів однієї і тієї самої зброї і подібного. Тут ти отримуєш умовну сокиру або броню і прокачуєш їх до легендарного стану за рахунок ресурсів, подібно до того, як це було реалізовано у класичних асасинах, але просто з ресурсами, які ти можеш як купити у продаванів, так і знайти на мапі. І загалом економіка мені в цій грі подобається набагато більше. Це, до речі, одна з причин, чому у юбіків не вийшло похерити баланс у цій частині з патчами. Ще у грі представлена система кастомізації. Можна наносити татухи, змінювати зачіски, тому це також плюс грі. Досі, до речі, дивуюся, чому в інших асасинах цього немає.